Огнеслава світлая, будемо вогонь святий небесний на себе, у душі наші, на роди наші, на землі наші стяжати, і вогнем святим небесним душі наші і землі наші очищати, кривдників і лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій спопиляти. Огню світлий красний, прийди вкусити дерево й солому на вівтарі покладену, прийми й віднеси до богів пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного, тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних, бо це ти володієш багатством усіх пожертв. І бачимо ми, як втішений піснями нашими, огонь пронизує пітьму морока, і нищить басурів, нищить кривдників лиходіїв, земель наших, родів наших у владі нашій. Він бо є наш провісник світла й тепла. Славимо Бога огня, дорогого гостя нашого. Він не той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатства незліченні. Огню силою своєю могутньою бережи нас від кривди та лиха, спопели худу й зело душ людських. Прийди, огню, яви свій лик палаючий, прийди і почуєш многії слави. Зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом. Хай Сварог узрів тебе в яві, кличемо тебе, огню, славоспівом своїм, се Перун приніс тебе з неба блискавицею. Тож прибудь з нами світлом яскравим, тебе ми зріти хочемо, Боже. Слава огню, слава! Слава Богу, огонь, Масурія, ви, огонь тато, рід Яра, рід Яра, рід Славуне. Дід Сварог диви зо Сварога, яко внуці воява. Огонь Велеслава, Замунене сварга тато, хай огонь світ яра, хай огонь люде яра, люде персти воява, рода слави женя, огонь наша слава, огонь Бог світа права, огонь Бог світа ява, огонь словена до рая, Басурже донава, Сварог огонь, огонь веле слава. Огню світлий красний, силі твої співаю слави величаві. Бо ти є прибіжище й сила наша, піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертву у небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас. Се ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі, кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати. Ти бо в родині їхній рівний у славі Дажбогу та Перуну великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші Мир та Богомир, Орій такий та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру всім серцем, співаємо гори гори ясно, тоді бачимо засяявший в дереві соломі вогонь небесний. Слава огню, слава! Гори, гори ясно, що палало красно, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолонь. Розгоряйся до гори, освіти все навкруги. Радуйся і слався, наша земле красна, огню пребагатий, Світовида, брате, розгоряйся, Гоже, для внуків Дажбожих. Дану та Водана, закликаю я прийти прибути святою сурицею і пригоститись вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили, у воді святій світла рода живою забуяло, хай дана матінка стане в обороні роду слав'янського, в обороні України Руси православної, хай Водан, батько, очистить душі силою своєю. Даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися ви, бо є наші родичі великі у сварзі сущі. Освятіть на неї, Отче, землю рідною на всі сторони світу, аби перебував рід наш в єдності з богами. Слава Дані й Водану, слава! Славу нині речемо богиням нашим Макоші та корові Замунь, які землю спокою тривають та багатства дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами многими і багатствами незліченними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слав'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до Вогнеслави, бо без неї подательки благ нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь, землю, землицю, святу покровицю, яка все світ породила, життя нам дарувала, і в землі святі прибула. Нині наші світлі, благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу і багатство незліченні, і душа наша радіє таким родичам славним. Будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі, слава! Дана, світнене Макоша, Дана, свідовія Замунь, свасті наша Замунь. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любови твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами і рухом усіляким управляєш. Ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи вітрокрилий отче роду слав'ян. Ти й сам род Всевишній величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас у сяйні небес та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій, карами незліченними, а не дітей наших на, бла... на роди наші. Хай зійде достаток і благо. Батько вітрів наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатством незліченними.
Ти бо є вічно могутній, всепереможний Боже слав'ян, слава Стрибогу, слава. Ма слава Сварга, Русь Стрибог, він світ ріторія, родства вишень наша. Стрибота то ясонь, бережа ріторія, Свамир слава рекоша, Русь Стрибо, він яс бережа наша, він білба рід наша, Майя Мара яснаша, Стрибо веле слава. Я кличу сюди огеня, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Хай спопелить всіх кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої. Боже наш, ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут. Збережи народи славяно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим, ти бо є могутній Богогень. Ти єдиноволодар земель наших, ти наш верховода та князь, могутній та вогнесяйний Боже наш. Славимо огеня, жертвуючи масло. Його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тобі, огеню, слава та сила Руси. Слава! Огень рід рекоша, огень Бог Руси, та Маруштіяма, огонь ватра єси, огонь ясва мир, огонь сурія вид, В серці своєму бережемо віру в огонь і в Сварога, в Перуна і в Світовида, в усіх богів у Всевишньому триглаві сущих, бо се вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг. Їм рід наш славу тисячоголосу співає, і доскону віків мовитимо до неба та землі, щоб ти, огонь, був посеред нас. І бачимо, як летить Бог силою своєю. Він бо єдине з нами, і поки горить від огонь в душах наших життя є в тілі. Спопелиш огеню басурів душ наших, спопелиш огеню всіх кривдників лиходіїв, земель наших, родів наших у владі нашій. Перетвори в попіл задуми ворогів роду нашого, народу нашого. Сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огеню, слава, слава рідним богам, слава. Тож хай вогонь святий небесний повсякчас перебуває з усіми нами. Хай буде так. Ну, а ми, як то вже звиклося в часі війни, після Вогнеслави кожної неділі ще робимо славу Перуну і славу Рарогу. Тож залишайтеся з нами і будете автоматично пере, пере, переведені на трансляцію слави Перуну, батьку нашому. Це вже короткий обряд, хвилин вісім. Перун, батько наш, і сила його все честь і справедливість, доблесть, суд і правда. Воїнів наших він силами своїми благословляє, силами своїми наділяє, силами своїми захищає, ну а загиблих до полку свого Перунового небесного забирає. Перебувайте з нами.